Вітаю вас на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Сашко. Тут ми дізнаємося нове про ваші гаджети. Сьогодні продовжимо робити використання смартфонів Galaxy ще краще і зручніше. В вашому смартфоні Galaxy це є. В налаштуваннях ви можете знайти спеціальний пункт режими та сценарії. І якщо ви ними ще не користуєтеся, то у мене тільки одне запитання: чому? Це неймовірна потужна річ, яка дозволить робити просто справжні дива з вашим смартфоном. Я сьогодні вам дам всього декілька прикладів, ми потім продовжимо цю рубрику, але ви зможете підставити свої власні сценарії, зрозумівши, як воно працює, бо можливості тут справді безмежні. Почну з дуже цікавого сценарія, який дозволить вам запускати різні, ну, наприклад, картки лояльності, коли ви кудись приходите. Уявимо, приїжджаєте ви в улюблений супермаркет скуповуватися, і вам не треба буде шукати картку лояльності чи спеціальний застосунок. Смартфон все зробить сам. І тут ви можете підлаштувати те саме під заправочну станцію, під автобусний квіток. Я думаю, що ви зрозуміли. Суть проста. Нам треба попросити смартфон, щоб коли ми будемо знаходитися в якійсь конкретній локації, він зробив щось, що нам необхідно. До речі, це ж не тільки про різні картки. Ви можете подумати, що ви робите в якійсь іншій локації, і таким чином попросити його, наприклад, вмикати ліхтарик чи вимикати звук, коли ви приїжджаєте на співбесіду. Для того, щоб увімкнути, переходимо в налаштування, режими та сценарії і відкриваємо другу вкладку «Сценарії». Далі створюємо новий. У розділі «Якщо» обираємо місце, вказуємо адресу магазину. Далі зменшуємо радіус до мінімального. Обираємо після прибуття. У розділі «Тоді» обираємо програми, відкриття програми чи виконання дій в ній. Обираємо потрібний застосунок і натискаємо «Зберегти». Це максимально універсальний сценарій. І якщо ви подумаєте, куди ви найчастіше ходите і що вам там необхідно, то зможете дуже суттєво поліпшити своє життя. Наприклад, кожного дня ходите в спортзал, у нього є своя локація. Налаштовуєте, щоб смартфон по прибутті в спортзал, наприклад, запускав нотатки з вашими тренуваннями чи спортивний застосунок. Приїжджаєте додому, там теж є своя локація, і ви можете налаштувати режим, де вас вже не будуть турбувати по роботі і будуть запускатися, наприклад, тільки застосунки для відпочинку. Наступний сценарій також буде корисний всім користувачам смартфонів. Бо, як ви знаєте, наскільки потужною не була батарейка, якщо ви багато використовуєте пристрій, наприклад, день такий видався, то вона може розрядитися. І цей сценарій допоможе вам трохи протягнути життя вашого смартфону, щоб точно дотягнути до розетки. Мова про енергозбереження при низькому заряді. З однієї сторони, ви можете сказати, так є автоматичне увімкнення чи пропозиція увімкнути режим енергозбереження, коли смартфон розряджається до п'ятнадцяти чи до десяти відсотків. Але якщо це вже дуже мало, ну, наприклад, у вас сьогодні видався дуже навантажений день, ви багато знімаєте відео, чи користуєтеся навігацією, чи просто банально ведете переписки, чи граєте в ігри, Ну, це по роботі, звісно ж. То якщо в смартфоні залишиться п'ятнадцять відсотків заряду, це вже ні на що не повпливає. Вони навіть в режимі енергозбереження доволі швидко підуть від вас. Тож було б непогано, щоб смартфон міг вмикати режим енергозбереження, наприклад, на двадцяти п'яти-тридцяти відсотках. І для цього нам якраз таки і знадобляться сценарії. Переходимо в режими та сценарії, сценарії і створюємо новий. У розділі «Якщо» обираємо рівень заряду батареї. Встановлюємо значення, яке нам необхідно, наприклад, тридцять відсотків. У розділі «Тоді» обираємо енергозбереження «Увімкнути». Також можна додати дію Always on Display «Вимкнути» за потреби. І натискаємо «Зберегти». І тепер ви точно будете впевнені, що якщо у вас важкий день, то ви як мінімум продовжите життя свого смартфону ще на декілька годин. І для цього не треба буде нічого робити ручками, він все зробить за вас. Далі сценарій, який буде, ну, доволі корисним, якщо у вас траплялася подібна халепа. У мене траплялося, сам знаю, що це таке, тому раджу. Тож уявимо ситуацію, вам смартфон потрібний кожний день, від нього залежить багато чого. В принципі, це стандартна ситуація для більшості сучасних людей. І тепер згадайте, чи було у вас таке, що з якоїсь незрозумілої причини, коли ви ставите телефон на зарядку ввечері, він не заряджається. Він може навіть показати, що він заряджається, і ви спокійно лягаєте спати чи йдете робити свої справи, а зранку він вас чи не розбудить, чи просто виявиться, що залишилося декілька відсотків заряду, тому що він всю ніч не заряджався. У мене таке було. І це насправді дуже неприємна історія. Як таке може трапитися, запитаєте ви? Ну, наприклад, хтось прибирав і дістав блок зарядки з розетки. І якщо він дуже потужний, залишкового току може бути достатньо для того, щоб показати, що смартфон заряджається, але цього вистачить всього на декілька долей секунди. Зазвичай смартфон просто нічого не покаже, але ми ж увімкнули зарядку, то він повинен заряджатися. Також банально може заламатися дріт. З часом вони виходять з ладу, тим більше не всі з ними поводяться обережно. Тож що можна зробити? Можна створити сценарій, який буде сповіщати вас голосом про те, що зарядка почалася, а потім так само можна налаштувати, щоб він голосом казав, коли смартфон зарядився. Для цього йдемо в сценарії, створюємо новий і у розділі «Якщо» обираємо стан заряджання. Далі заряджання. У розділі «Тоді» обираємо «Показати користувацьке сповіщення». Вводимо текст повідомлення, вмикаємо «Озвучити це сповіщення» і зберігаємо. Також, як я сказав, можна створити сценарій для повної зарядки.
Zaryadka charging.
З часом це стає доволі зручно. Ви просто не відійдете від телефону, поки не почуєте, що він таки поставив себе на зарядку. До речі, сповіщення може бути будь-яким. Якщо ж і ви хочете погратися зі сценаріями і налаштувати свій смартфон максимально для себе, то вам необхідний смартфон Galaxy, як от, наприклад, S двадцять п'ять F E. Чому ні? Дуже класна моделька. І придбати будь-яку техніку Samsung, включно зі смартфонами, планшетами, смарт-годинниками і так далі, звісно, ви можете в Samsung Experience Store.
Перейшовши за посиланням Samsung shop крапка com крапка ua, яке я залишаю в описі до цього відео, чи завітавши в один з офлайн-магазинів, які є по всій Україні. Там вам і допоможуть вибрати пристрій, і підкажуть, і покажуть, так ще й різні плюшки з бонусами запропонують, щоб купівля була ще приємнішою. Так що не зволікайте, переходьте за посиланням в описі. Якщо ви часто слухаєте музику зі свого смартфону за допомогою Bluetooth True Wireless навушників, цей сценарій може бути вам цікавим. Щоб кожного разу не відкривати застосунок, а мати можливість одразу прослуховувати музику, коли ви вставляєте навушники, робіть отак. Знову ж таки відкриваємо налаштування, далі режими та сценарії, відкриваємо сценарій і створюємо новий. У розділі «Якщо» обираємо пристрій Bluetooth, натискаємо пристрій і вибираємо свої навушники. Натискаємо «Готово». У розділі «Тоді» обираємо застосунки. Натискаємо відкриття застосунку або виконання дії в ньому. Обираємо потрібний плеєр і натискаємо «Зберегти». Після цього при кожному підключенні навушників до смартфону потрібний застосунок буде відкриватися автоматично. Це може бути YouTube, Spotify, що завгодно. Тепер трохи ускладнимо задачу і налаштуємо використання нашого смартфону під час керування автомобілем. Налаштувати можна все, що завгодно. Щоб смартфон відкривав потрібні застосунки, щоб він переходив в альбомну орієнтацію, щоб він зачитував повідомлення вголос. Ну, багато кому це зручно, щоб не відволікатися, якщо вам щось приходить. Для цього переходимо в режими та сценарії і створюємо новий сценарій. У розділі «Якщо» обираємо пристрій Bluetooth. Обираємо систему свого автомобіля. У розділі «Тоді» обираємо читання сповіщень вголос і вибираємо потрібні застосунки. Далі додаємо орієнтацію екрану, наприклад, альбомну. Також додаємо музика, відтворення музики і натискаємо «Зберегти». Можна погратися і додати те, що вам буде необхідно і зручно в автомобілі. І важливо, що після від'єднання від Bluetooth, тобто коли ви заглушили машину і пішли від неї, все це повертається в стандартний режим. Вам нічого додатково налаштовувати не треба. Про останній на сьогодні сценарій я вже колись розповідав, але я не можу його не згадати в підбірці саме сценаріїв, бо багато хто подивиться це відео вперше. До речі, якщо ви тут вперше, підпишіться на наш канал. Так як я часто знімаю відео і фотографую на смартфон, у мене бувають такі казуси, що при зйомці мені хтось позвонить і процес зйомки припиняється. І буває, що дзвінок не такий важливий, як те, що я знімав, наприклад, проїздка автомобіля для контенту. Щоб ніхто вас не турбував, коли ви фотографуєте, зосереджені на моменті, чи тим більше знімаєте відео, слухайте сюди. Це дуже простий сценарій. Створюємо новий сценарій, далі обираємо в пункті «Якщо програму відкрито» і обираємо камеру. А в пункті «Тоді» обираємо режим «Не турбувати». Тут важливо додати ще й третю функцію. Після завершення сценарію повернутися до стану, який був перед запуском сценарію. Тож, коли ви будете відкривати камеру, у вас автоматично буде запускатися режим «Не турбувати». І смартфон буде продовжувати робити те, що ви від нього просите саме в камері. А коли ви виходите з камери, то все буде повертатися назад, і вам вже зможуть легко додзвонитися. Сподіваюся, це відео було вам і цікавим, і корисним. І якщо це так, то з мене відео, а з вас вподобайка і коментар.
Дякую вам за перегляд і побачимося на цьому каналі дуже скоро. Всім пока!